Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Що нам радить Всесвіт? Може, прибульці, які слідкують за нами? Що скаже про війну, про коли закінчиться війна? А який буде наступний шлях України і нас з вами? Тут карти Всесвіту. Карти, на яких зображені зірки. Творець Ісус Христос управляє не тільки нами з вами, а також і зірками. А перша карта, яка вийшла, це карта Сила, це, це Таро, Таро Всесвіту. А Таро – це просто промова Всесвіту. І карта Сила говорить, що наша сила української землі святої вже іде до перемоги. І це сила нас разом, усіх наших військових, кожного українця в українській землі чи десь по світу. Наша сила міцна. І ця карта говорить, що вже те, що Україна, Україна перемогла, це вже так і є. Всесвіт це вже бачить. Він бачить наперед і бачить, що Україна вже перемогла. Що ще маємо знати? Ну тут а, карта Сила – це восьма карта. І вона говорить е, число вісім, а ви вже самі вирішуєте, що це означає. Може, вісім тижнів будемо вже бачити дуже гарні новини. <clears throat> П'ять мечова. П'ять мечова – це карта агресії, але вона говорить, що агресивний ворог вже послабшав. Його мечі ці, вони вже не мають ніякої сили. Чотири кубкова говорить про поміч, про партнерство, про чотири кубкова – це стабільність в на, наша віра до перемоги. Це наша віра, стабільна віра. І кожна людина, яка не воює, молиться, теж допомагає. Жезлова карта. <clears throat> Вибачаюся. А, і це король жезловий, це, знаєте, така чоловіча сила. І впевненість, чоловіча впевненість в тому, що все буде Україна, все буде, все йде до перемоги, все буде Україна, йдемо до перемоги. Десять мечова. А ну, десять – це новий цикл, який починається тепер. І мечова карта говорить про те, що новий, новий цикл починається у війні. Або дев'ять місяців закінчилося, вже десятий місяць і новий цикл.
Це новий цикл, який говорить, що тепер вже буде дуже швидко все змінюватися. Це нова фаза, яка приведе нас до перемоги. І тут карта Фортуни говорить, що це буде Україна. Фортуна каже, що ми в свої землі всі повернемо, а, бо це війна за незалежність. Вона, це дійсно така війна, яка буває дуже, не дуже часто, взагалі ніколи. Це як унікальна війна, коли на нас напали, ми нічого поганого не робили сусіду, і коли дійсно добро, воно бореться за своє існування зі злом. І за те карта Фортуна говорить, що Фортуна на нашому боці, бо світло завжди переможе темряву і майбутнє завжди переможе минуле. І це є такий закон природи, коли колесо показує закон природи. А тут у нас паж, паж Пентаклевий говорить, що треба, щоб Україна була заможня, крок за кроком йшла до того, щоб у нас були нові підприємства, відновлення інфраструктури, яка пошкоджена дуже серйозно, відновлення нашої землі, відновлення бізнесу, кошти, гроші. Заможня, заможня країна, її боїться такий, такий агресивний сусід, бо якщо країна заможня, може за себе постояти, і так воно і буде. Пентаклі – це нові гроші, це Україна тепер, вона попереду усіх, бо формується все нове, все нове. Нам починати спочатку треба, бо все зруйновано, все одно треба спочатку починати. І а, країна, яка починає зовсім з чистого листа спочатку, вона буде мати таку форму існування, яка, яка потім буде прикладом для інших країн, навіть таких заможніх старих демократій. А тут дуже потужна карта, це карта місяць. Вона говорить, що починається нова Україна, зовсім нова. Місяць – це новий цикл, це щось нове. Нова Україна починається, і ця Україна вже буде зовсім модерна, не така, як навіть в най, най, найперші ті країни, що попереду всіх в формуванні Homo Novus, нової людини. Україна буде прикладом для багатьох. Карта «Справедливість».
Дуже важлива і правда говорить, що справедливий буде суд, справедливо, справедливо все буде. І формується не тільки Homo Novus, нова людина, справедливість і місяць показують, що формуються нові стосунки між країнами. І тепер нові закони формуються, міжнародний закон, як поводитися себе в світі. І на прикладі цієї страшної війни цей приклад будуть вивчати всі міжнародні структури, щоб формувати нові закони. І те, що тепер нам прийшлось принести, буде підштовхне те, що світ буде кращий. Дев'ять жезлов, я всю правду говорю, це карта жезлова, воно говорить енергія і приклад, як українці нічого не бояться, аби щоб була воля. І це приклад для багатьох є, бо головне, щоб була воля, щоб ніхто не загрожував. І, і це люди якось втратили це все, бо було так довго, от у Європі, я говорю, так, у других країнах були страшні війни, але в Європі такого довго не було, і люди якось забули ці цінності. І тепер, на прикладі України, багато хто прокинувся вже до нового життя. І тут у нас, тут у нас паж жезловий, дуже гарна карта, вона говорить, що так, енергія українців – це енергія нової людини, всього, що буде в майбутньому. І Україна буде грати дуже, дуже важливу роль у міжнародних формуваннях, законах, у, у співробітництву. І ми отримали це шляхом кривавим, шляхом, який ми йшли до перемоги і йдемо. Дуже сильний розклад, бачите, потужний, як показує все, Всесвіт показує. Дев'ять пентакльова. Україна буде одна із самих заможніх країн світу. Бачите, дев'ять пентакльова. Саме заможня. І ми будемо другим, іншим країнам допомагати. Вісім кубкова. Будемо допомагати іншим країнам іти шляхом сильним, сміливим і модерним, технологічним. Україна буде попереду багато чого. І це ми, ми отримали це в результаті боротьби за свою незалежність. Сім мечова говорить, дуже тяжко нам достається ця воля, свобода, дуже тяжко ми досягаємо, досягаємо свої мети, але через страшні втрати. І треба знати, що втрати у нас страшні. Герої а, Заплатили своїм життям. Вісім жезлова говорить, що недаремно це все, розуміло, недаремно, але нам треба берегти життя кожного солдата. Це основне, це головне. В землю ми, землю ми свою заберемо. Краще, краще, щоб було довше, але щоб всі наші герої були живі, всі до одного. Це головне тепер, це основне. Я бачу, що багато хто штовхає, щоб скоріше, скоріше, а на мій погляд, ми і так свою землю заберемо. Головне, щоб, основне, щоб всі солдати були живі. Всі, всі герої були живі. І тут додаткова карта, це карта Всесвіту, її немає у Таро, такої карти в другому Таро, тільки в цьому є, це карта Всесвіту. Вона говорить, що Всесвіт тепер, вища сила, прибульці, які за нами стежать, вони все це тепер допомагає нам зробити вірні такі кроки. І генерал Залужний, тут я бачу його силу, бо він посланий Україні від Бога, від Творця. Він людина неземна, він не з землі прийшов, а він прийшов з неба від Творця. І він веде Україну до перемоги. І тут цей розклад веде нас до молитви, до молитви афірмації, щоби нам досягти мети і щоб кож, кожен солдат був живий. Це, це тепер основне, це тепер так мені вища сила говорить вам сказати. І за те я знаю точно, що ви всі, де ви є в Україні, чи ви виїхали тимчасово, чи давно, як я, живете за кордоном, неважливо. У кожного своя доля. Ми всі українці, ми всі бережемо свою землю, ми всі за свою землю, ми всі за, за те, щоб Україна була вільна, незалежна, заможня, щаслива і соборна. І так воно й буде. Тут заговір, молитва, афірмації. І що нам скаже Всесвіт? Це карти Всесвіту на перемогу. Як ми переможемо і коли. І афірмації. Я буду брати карту, це карти Всесвіту, вищої сили, і як вони будуть розкриватися, таким чином вони нам будуть і допомагати. Ви будете бачити зірки. Це Всесвіт починає розмовляти з нами, з вами. Тут карта зірка вийшла. І ви бачите тут перед собою. І я скажу заговір для вас.
Дякую Творцю Ісусу Христу і Вищій силі за перемогу. Молимо Тебе, Господи, молимо Тебе, Всесвіт, молимо Тебе, Ти, хто тримає все, всі галактики, нас з вами і нашу святу землю українську. Молимо Тебе про милость Твою. Захисти нас, захисти Україну, захисти наші Збройні Сили і щитом своїм виведи на свободу. Збережи всіх, хто захищає землю свою, Україну. І надай здоров'я, щастя, захисти, обереги, виведи на свободу Україну всесильною рукою Твоєю, всесильною працею Твоєю. Захисти від усякого зла, від усякого ворога і визволи, визволи від ворога во ім'я Божої сили. Молю, прошу, во ім'я Божої сили. Милостивий Творець, благословенні діла Твої. Слава Творцю і слава Україні, і слава Збройним силам.